Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас 31 березня. Пролетів цей місяць як один миг. Назбиралось знову трішки порожніх баночок. Зараз вам покажу і розповім свої відгуки. Так, перше, що я вам показую, це отака фарба для волосся, це Avon, відтінок 1031, дуже світлий блонд шампань. В каталозі не написано шампань, але на коробочці на самій от є шампань. Відтінок непоганий, фарба по дії мені подобається, але все-таки він більш теплий відтінок, тобто є жовтизна. Я вже звикла до більш холодних відтінків, тому цей поки що не буду повторювати. Зараз замовила собі трішки інший тон. Зараз буду фарбуватися десь так перед Великоднем і подивлюся, ну, як <laughs> там буде з цією жовтизною. По дії, ще раз повторю, фарба Avon мені подобається, як наноситься вона, як змивається, і взагалі нема такого дуже сильного аміачного цього запаху. Все подобається, тому можу порекомендувати, але основне знайти для себе свій відтінок. А також від Avon закінчився отакий інтимний гель, без отдушок, смягчаючий, 300 мл. Подобається мені. Зараз у мене в використанні від Oriflame, ну так буду, знаєте, чередувати. То Avon, то Oriflame, можливо, ще щось там, можливо, Farmasi куплю. От, засоби хороші, якось для мене вони всі однакові. Люблю кремові, і оцей був без аромату. Зараз у мене від Oriflame з ароматом. І ви знаєте, ну, все-таки для себе я вирішила, що я люблю засоби, які мають приємний, такий ніжний аромат. А все-таки, ну, нехай він буде, <laughs> як для мене. Так, знову Avon, от така закінчилася родникова вода і чистотіл, тонік для обличчя. Це ще з старих моїх запасів, 100 мл. Така хороша водичка для ранкового використання, освіжає, додатково зволожує і трішки навіть очищає ваше обличчя. Зараз уже немає в Avon такого тоніку, ну, але коли він був, він був бюджетний і користувався популярністю. Також Avon це от такий бальзам для губ закінчився, 3 в одному. Люблю такі бальзамчики. Ой, бачите, він у мене навіть вже так вискакував, трішки поламався, чи що тут, не знаю. Люблю ці бальзами, вони гарно пом'якшують губи, зволожують. Цей конкретно не дуже мені сподобався по аромату. Якась була така, Нотка молочна чи щось таке, ну, ніби і нічого, а з іншого боку, не дуже мені сподобалось. Тому от саме такий, мабуть, повторювати не буду, але він частенько йде по акційній ціні, по знижці, там буквально 20 гривень, то, ну, можна і купити. Так, і знову Avon. У мене це от закінчився такий зволожуючий крем-гель для обличчя з технологією ProVita D. Цей конкретно мені присилала в подарунок Інна, канал Інна Я. Дуже мені сподобався. Навіть купила собі ще такий, зараз у мене стоїть в запасах, буду використовувати обов'язково. Використала все, вимазала до кінця, до кінця. І по дії, і по аромату, і така якась нелипка консистенція в нього, тому що якось до мене були, до нього були в мене засоби з лінійки NU, то якісь вони були ніби липкуваті на обличчі. Тут все мені подобається. Ну, єдине, що ви бачите, під час от використання кришечка стерлася, оця є срібний такий тут був обідок, і от зараз має такий вигляд. Це, ну, не дуже красиво, не дуже естетично, можливо, Ейвону і не потрібно було його так наносити, нехай би була просто така синя кришечка. От, ну, це такий єдиний мінус. Тут скло, все дуже гарно, буває частенько по хороших акційних цінах, тому придивіться, крем-гель дійсно, дійсно такий зволожуючий, і він підходить для всіх типів шкіри, так як для денного, так і нічного використання. Така шкіра дійсно гладенька після нього і ніби така, знаєте, як <laughs> молода на вигляд. От, тому порекомендую вам всім, придивіться до цього крем-гелю. Так, засіб такий закінчився для чищення, ну, як то кажуть, всього. І плити можна чистити, і в ванній кімнаті, раковини, ну все можна чистити. Це Unice, лінійка Жіан, але він мені не сподобався. Він був кремовий, такий біло-кремовий, ну, зовсім нічого не робив. Він так для такого легенького-легенького прибирання, якщо у вас там десь щось потрібно так просто, знаєте, освіжити, то ніби він і підійде. А так, щоб конкретно щось почистити, таке забруднене, якийсь жир, то ні, він не підходить, я вам не рекомендую, не знаю зараз, чи він є в Юнайсі чи ні, з амонії. Амонія — це що в нас іде аміак, да? Чи що це таке? Ну, коротше кажучи, не сподобався. Є ще такий з лимоном, здається, чи був з лимоном. Не пробувала, а цей ні, не можу порекомендувати.
Так, персолька отака закінчилася, відбілювач без хлору кисневий для білих тканин. Ну, я додавала до порошку, коли прала білі тканини. Ну, обов'язково потрібно прати на високих температурах, тоді буде результат. Або замочувати в такій дуже гарячій воді. Тоді працює, а на низьких температурах, то, звичайно, він нічого вам не допоможе і не зробить. Так, закінчилася от така туш Big Lash Mascara від Oriflame, лінійка One Color, вона йде водостійка туш. Я користувалася нею саме в зимовий період, коли там сніг йшов, а мені потрібно, знаєте, йти на роботу, хурделиця або дощ дуже сильний, і тоді от я користувалася саме такою тушшю. Не дуже часто це було, вона підсохла і вже зараз не така вона гарна в використанні. Щіточка тут мені подобалася, вона йде силіконова. Гарний ефект був на віях, ну, але вже прийшов час її викидати, тому що вже вона і береться такими комочками, і підсохла. Обов'язково придивлюся до цих тушей з лінійки One Color, тому що вони непогані і бюджетні. В наступному, в четвертому каталозі, там не на таку, а на іншу хороша ціна, тому, мабуть, куплю. До речі, напишіть мені, чи робити мені огляд каталогу четвертого Oriflame, цікаво вам буде це чи ні. Якщо цікаво, то я зроблю такий коротенький огляд. Подивилась його, полистала, там ціни просто зашкалюють, але можна дещо вибрати по таких доступних цінах. Так, Oriflame закінчився от такий, ну тут написано було скраб-шампунь з вугіллям. І з вугіллям органічним, з вугіллям і органічною м'ятою. Сподобався, вистачило на два рази, мабуть, ще замовлю. Гарно працює, гарно піниться, гарно очищає, такий ефект свіжої шкіри голови, <laughs> будемо так говорити. Сподобався. От. Зараз я вам вже не раз показувала скраб, який я замовила раніше для голови. Зараз я вам його покажу. Ой, не покажу, десь далеко. Це лінійка Top Beauty, я вам показувала, скраб для шкіри голови з протеїнами пшениці, мигдалю та, здається, ментолу. Такий він на такій якійсь гелевій основі. Ну, він мені ну, ніяк не підходить і не подобається. Я все, все його добиваю, добиваю, ніяк не можу закінчити. Колись вам його обов'язково ще раз покажу. І він дуже розрекламований, особливо в інстаграм-магазинах, там прямо топ продажу, але от я теж повелася на цю рекламу, купила і, ну, зовсім мені не подобається. Вибачте, покажу пізніше. Так, і останнє, що хочу показати, це от така маска тканинна. От така вона з зміїною тут есенцією, да? Ультра зволожуюча есенція. От зміючка така тут намальована. Ви знаєте, маска дуже мені сподобалась, теж приходила вона мені від Інни в подарунках. Вона дуже-дуже приємно пахне. Тут дуже багато цієї теж рідини. Використовувала я спочатку як тканинну маску, потім цю рідину просто наносила як маску і змивала. Дуже сподобалась, особливо, ще раз повторюю, сподобався аромат цієї масочки. От. Потрібно придивитися, і от я вам вже говорила, що я зараз звертаю увагу на те, скільки потрібно тримати цю маску, то тут написано, що її потрібно тримати 20-30 хвилин. І я так і тримала її 30 хвилин, ходила з нею, лежала, відпочивала, але от 30 хвилин я її все-таки тримала на обличчі, і тоді видно результат. Тому ще раз повторюю, звертайте увагу, скільки потрібно тримати маски. Буває написано, що достатньо 15 хвилин, ну десь так, 10-15 або 15-20. Тут от конкретно 30 хвилин. Тому от така ще, я надіюсь, корисна інформація по поводу використання тканинних масочок. Так, ну і так, де ж мій фокус? От мій фокус. І на сьогодні все. У нас вже ніби потепліло, зараз плюс навіть 7 градусів на термометру. Можливо, ви чуєте, що тане сніг і капає вода по підвіконню. Ну що ж, чекаємо на прихід квітня. Надіємося, що він буде для нас мирним, тихим, спокійним, ну, таким робочим, тому що попереду у нас Великдень, і городи, <laughs> і наші садки, наші дачі, наші рослинки. Тому починаємо працювати, фізично працювати і працювати в задоволення з землею, з рослинами, з квітами. Бажаю вам всім здоров'я, гарного настрою і до наступної зустрічі. Тримаємось, відволікаємось, підтримуємо одна одну, і все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення.